Форум бібліотекарів Чернігівщини створений для вас, шановні колеги, для того, щоб оперативно надавати методичну допомогу. Задавайте питання на форумі, а фахівці нашої бібліотеки дадуть відповіді на них. Окрім цього, у вас буде можливість обговорювати спірні питання зі своїми колегами та розповісти про свої вдалі проекти. Для того, щоб знайти форум бібліотекарів Чернігівщини, заходимо на сайт Чернігівської обласної бібліотеки імені Короленка. І у розділі «Бібліотечному фахівцю» натискаємо на нього і у лівій частині сайту знаходимо форум бібліотекарів Чернігівщини. Натискаємо і автоматично потрапляємо на форум. Після цього натискаємо на розділ «Зареєструватися». Знайомимося із правилами і натискаємо на кнопку «Я уважно прочитав правила і згоден з ними». Далі переходимо до заповнення полів «Логін», емейл-адреси і пароль. Нагадаю, що ці поля потрібно заповнювати на англійській розкладці клавіатури. Добре, якщо ваш пароль буде складатися із літер і цифр. Після того, як заповнені всі три поля, натискаємо кнопку «Відіслати». Далі на вашу електронну скриньку прийде лист з лінком активації. Для того, щоб активувати реєстрацію, вам потрібно відкрити у новому вікні електронну пошту і зайти до своєї електронної скриньки. У вхідних листах, можливо, у папці «Спам», ви побачите новий лист з форуму бібліотекарів Чернігівщини. Відкривайте його, натискайте на посилання і все, вітаю вас, ви зареєстровані на форумі.
На форумі вже є деякі теми, а ви можете долучитися до створення тем, які цікаві саме для вас, і залучити колег до обговорення. Як же розпочати нову тему у форумі? Увійдіть у потрібну рубрику і натисніть на е, графічній картинці «Нова тема». Далі потрібно заповнити заголовок теми і написати, власне, саме запитання. Переходимо до заповнення. Потім натискаємо кнопку «Відправити». Якщо потрібно щось виправити, то є кнопка «Ред». Натискаємо на графічному малюнку «Редагувати». Виправляємо помилку, опускаємось вниз, натискаємо кнопку «Відправити». Якщо у вас виникнуть питання щодо користування форумі, форумом, зайдіть е, у розділ «Допомога». Дякую за увагу!